Справа про північні потоки. Українця Сергія Кузнецова, якого німецькі слідчі підозрюють у підриві російських газогонів, екстрадують з Італії до Німеччини вже цього четверга. Про це Т С Н повідомив радник уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Італії Олесь Городецький. За версією німецьких слідчих, колишній військовослужбовець сил спецоперацій Кузнецов заклав вибухові пристрої на трубопроводах «Північні потоки» у вересні дві тисячі двадцять другого року. Від початку справу вели три країни – Швеція, Данія та Німеччина. Перші дві її фактично закрили, а німці ж продовжують слідство. Офіційна позиція України така: наші військові до вибухів, які вивели з ладу потоки, не причетні. Лінія ж захисту Сергія Кузнецова інша. Неважливо, чи мали стосунок до підриву газогонів українці, потоки «Газпрому» під час повномасштабної війни – це законна воєнна ціль. Варто згадати лише той факт, що з дві тисячі двадцять другого року «Газпром» створював та фінансував приватні армії і відправляв їх воювати в Україну. Тому дуже важливо, кажуть захисники Кузнецова, щоб український захист надав чіткі докази, що на момент підриву російських газогонів він був діючим військовослужбовцем. Це дасть йому функціональний імунітет, каже Олесь Городецький, який провідав Сергія в італійській в'язниці, поки той чекає на екстрадицію.
Необхідно, щоб наше Міністерство оборони, зокрема військові частини, де Сергій служив, надали довідки про те, що він дійсно служив в цих частинах, тому що це документи, які критично необхідні для його захисту, тому що в такому стані він буде мати військовий імунітет. Маючи документи про те, що на той час він був військовий, жоден цивільний суд не має права, згідно міжнародних норм, проводити суд над військовим.
А я ще хочу показати вам листа, якого Сергій Кузнецов передав Олесю Городецькому у в'язниці. Він дякує за підтримку і пише наступне. Дорога люба Україно, тримайся. Всі мої думки про тебе, про жорстку боротьбу на полі бою, про підлі удари по мирних містах. Ми повинні вистояти. Доля не залишила нам інших варіантів. Слава Україні!